Вітаю вас, малята! Я сьогодні була в лісі та зустріла зайчика і ведмедика, а вони так плакали, бо заблукали і не могли потрапити додому. Я пропоную вам, малята, намалювати їм лісову стежинку.
Малята, зараз ми з вами трішки пограємо в пальчикову гру. Хто сховався в кулачок? Готуйте свої кулачки та повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик підіймає і голівкою хитає. Одне вушко він зігнув, друге вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, на якому намальований зайчик та ведмедик, фарба гуаш зеленого та червоного кольорів, водичка для миття пензлика, два пензлика, серветки та клейоночка на стіл. Малята, погляньте на малюнок. Для зайчика я намалювала стежинку вузьку. Якого кольору вона? Так, правильно, червоного. А для ведмедика я намалювала широку. Якого кольору вона? Так, правильно, зеленого. І сьогодні ми з вами намалюємо такі стежинки. А зараз, малята, беремо пензлик з тонким ворсом, беремо його трьома пальчиками за дерев'яне платтячко біля металевого комірця. Ось так. Занурюємо в червону фарбу та прикладаю до аркушу паперу з лівої сторони під зайчиком і проводю лінію до кінця аркуша. Ось так. Малята, цей пензлик ми миємо. Ось та ось так от об серветочку його просушуємо. Відкладаємо його і беремо другий пензлик з широким ворсом. Так само набираємо фарбу зелену, занурюємо пензлик І з лівої сторони під ведмедиком малюємо так само стежинку до кінця аркуша. Ось так. Ось.
Малята, погляньте, які стежинки вийшли в мене. Тепер зайчик і ведмедик зможуть потрапити додому, а я буду чекати на ваші лісові стежинки. До побачення!